Мир вам! Мій вірш має назву Псалом двадцять п'ятий. Переспів. Або я в невинності руки омию, або ж їх скупаю в крові, або перед Богом схилю свою шию, або затвердію у злі, або у правиці моїй непорочність, або підлий підкуп злодійств, або в серці задум плекаю високий, або ниций підступ душі. Суди мене, Боже, бо я неповинно старалась ходити всяк час. Прошу, випробовуй мене ти невпинно, щоб світоч горів мій не гас. Як раптом нога поведе манівцями, облишивши істини шлях, мене хай зупинить від злої омани, як завжди Твій, Господи, страх. Нога моя стала на рівному місці, рука моя чиста й свята. Господь – пан панів у моєму обійсті, без підступу серце й уста. Я бачу, мій Боже, Твоє милосердя, Твою до людини любов. Якби ж ти для всякого був за опертя, невинна не лилася б кров. Дай, Боже, отямитись кожному люду і невинність, як хліба, шукать, омитись від крові і духовного блуду, і спасіння нарешті прийнять.